Вітаю! Я Софія Атаманюк. Пишу роботу на зліт обдарованої молоді, і мене цікавить така тема, як традиційна кухня хімчинців як частина культурної спадщини. Я досліджую страви, які зародилися в селі Хімчин, і це саме білі буряки, білий борщ і начинка. Тому хочу у вас дещо спитати. Чи готують у вашій сім'ї такі страви, як білі буряки з грибами, білий борщ і начинку?
Ну так, звичайно, готують, тому що це є традиційні страви. Це готують переважно на великі свята, на Різдво, на Святий вечір, воно, тому що воно йде як пісна страва, а вже на Різдво вона смакує дуже до холодцю, бурячок. А, наприклад, борщ буряковий теж смакує до начинки. Начинка вона теж йде традиційна, бо її готують тільки в нашому селі.
Угу. А у вас є якісь свої секрети приготування цих страв?
Ну так, начинка має свій секрет, бо вона теж готується тільки в нашому селі. Ні в одному селі її не вміють. Варять кулешу, варять банош, а начинку треба вміти зготувати, тому що у неї йдуть такі інгредієнти, як, наприклад, прожарена цибулька або перепалений цукор треба додати, і вона надає смак.
Угу. А як давно ви вперше спробували ці страви?
Ну, коли ще була маленька дуже, готувала мама, більше готувала баба. І давала нам, внукам, пробувати їсти того, що вони їли з давніх давен.
Угу. А відколи ви вмієте готувати ці страви?
Ну, баба навчила мене готувати ці страви ще, наприклад, у 15 років.
Як ви вважаєте, хто є автором цих страв?
Ну, я думаю, що хімчинські люди, бо тому що ні в одному селі не готують бурак білий, тому що вони думають, що це є кормовий буряк, з нього не можна це зготувати, таку страву. Якщо приїхають до нас, наприклад, у гості там чи на весілля раніше, то вони казали, що це не може таке бути. Вони думали, це жом. Одні казали, що це макарон такий зварений. Ніхто не вірив, що це з такого кормового буряка можна зготувати таку смачну страву.
Угу. А важко готувати ці страви?
Якщо вміти, то не важко. Тому, що готує перший раз, так, воно важко, бо треба знати, скільки чого дати, щоб воно було і смачне, і на вигляд, щоб було таке, як треба. І, ну, тим, що готували вже по весіллях, ті, що вже з давніх давен готують, теж. Ну і мені, наприклад, не важко, тому що я готую це, може, і 15 разів на рік. Мені вже це не важко готувати. А є такі, що не вміють, приходять, питаються, я розказую, і вони готують.
Угу. А я знаю, що у вас є заміжня дочка. Вона вміє готувати? Чи передали ви їй свої здібності готувати ці страви?
Ну так, звичайно, що вона ще готувала, ще не була навіть заміжня, бо я Пробую, стараюся навчати своїх дітей, щоб вони вміли зготувати їсти як собі, так чоловікові в майбутньому, так дітям, щоб вони не бігли за кожним покликом до мами і з кожним банячком прибігали і подайте нам, бо ми не маємо чим прийматися. Вони мають це знати і вміти. І отаке.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Це було дуже відверто.
Дякую вам.